Усім привіт і вітаю вас на каналі MoonTrade. І у цьому відео ми будемо торгувати обідню сесію у VIP-каналі. Бам, що ж це таке? Це закритий канал, де наразі понад 300 підписників, і кожного дня з понеділка по п'ятницю, а то й на вихідних, ми торгуємо разом. А саме я шукаю ситуації і ділюся разом з командою. Торгуємо ми у відповідному порядку. Спочатку я пишу валютну пару, після чого напрямок та час експірації. Це потрібно для того, аби всі могли підготувати собі актив, на якому будемо заходити, і максимально швидко зайти, щоб отримати ідентичні точки входу зі мною, а відповідний результат. Після цього ділюся коротким аналізом і відповідно відпрацюванням. В ось такому форматі ми продовжуємо працювати, іноді можу записати, розказати щось у кружечку. Ну і на початку дня я завжди попереджаю, коли у нас будуть відбуватися торгові сесії. Отож, зараз у нас 13:00, починається перша торгова сесія, тож давайте шукати цікаву ситуацію. І аналізувати та шукати ситуації я буду на TradingView, тому що мені банально тут зручніше. Ну а заходити в угоди вже буду на покеті. Усі посилання також є ось тут в основному каналі. До речі, у нас усе безкоштовно, ми зовсім нічого не продаємо. Навіть до VIP-каналу можна долучитися абсолютно безкоштовно. Може сформуватися ситуація по CAD JPY. Бачимо сформований сильний рівень підтримки, від якого вже дуже багато раз давала реакцію на підвищення. Ну і фактично рухаємось зараз у великій акумуляції, де від верхніх границь відповідно даємо реакцію на зниження. Отож, усі минулі рази ми давали гарну реакцію вверх, цього разу ми також затестили даний рівень і теж цікаво було би бачити реакцію вверх. До того ж, ми рухалися в низхідній структурі, через що в нас тут є багато цікавих таргетів, які хотілося б познімати. Тож я очікую початкового пробиття даного рівня супротиву, ось цієї лінії, і тоді буду заходити на його продовження. В ідеалі, звісно, побачити злом шортової структури. Ось це наша структурна шортова точка, так як вона сформувала, зародила останній сформований мінімум. Тож для входу в ідеалі було б побачити фіксацію вище і тоді вже заходити, очікуючи подальший рух ціни. Але навіть якщо у нас зародиться лонгова мікроструктура, я буду готовий заходити, очікуючи подальшого пробиття. Ну а лонгова мікроструктура у нас формується тоді, коли ми оновимо ось цей локально сформований максимум. І, як бачите, позначаю я саме по тілу свічок. Ось йде початкове пробиття, тож варто вже заходити, але точка входу трішечки втікає. Вверх 3 хвилинки видав сигнал і зайшов, очікую подальший ріст ціни. Насправді трохи відволікся на GBP USD, так як також може сформуватися цікава ситуація. Бачимо нижче сформований сильний рівень підтримки, і ціна дуже імпульсивно валиться до даного рівня. Тож, якщо ми долетимо до нього, не сформувавши жодної зеленої, буде також шикарна ситуація. Ну а по CAD JPY можна було зайти на початку пробиття і взяти трохи приємніші точки входу, але зробили це достатньо імпульсивно, тож було би цікаво бачити теж агресивне продовження росту ціни. По GBP USD вже перебуваємо у страшній перепроданості по RSI, але до рівня все ще трохи не долітаємо. А якщо подивитися сумісні активи, які корелюють між собою по фунту, то бачимо, що для прикладу GBP CAD вже долітає до попередньо сформованого мінімума.
І де ціна давала реакцію на ретесті. Ну а CAD JPY залишається в нас ще буквально 10 секундочок, і будемо фіксувати перший плюс. 2, 1, робимо скрін. Трішечки запізнився, нехай буде, і кидаємо відповідно в команду. Перший плюсик забрали. Ну і доки розказував <laughs> аналіз на відео, то забув ним поділитися з командою. Ну і готуємося заходити по GBP USD вже прям дуже близько до даного рівня. Єдине, що тут дуже погана дохідність, тому з командою ми на такій дохідності не заходимо і ситуацію 100% будемо пропускати. Так як GBP USD ми пропускаємо, то вирішив все ж поділитися коротким аналізом щодо CAD JPY. Ну а GBP USD гарно себе відпрацьовує, і тут насправді навіть сформувалася ситуація на 5-хвилинному таймфреймі, тож не помилкою було би зайти навіть на хвилин 10 на підвищення, очікуючи гарної реакції або ж як мінімум хорошої корекції. І дана ситуація за стратегією з RSI особисто її розписував в каналі навчання. Дуже крута стратегія, по сьогодні забираємо за нею багато плюсів. Але наразі забрали лише один плюсик, тож можливо ще встигнемо відпрацювати відповідну ситуацію і детальніше її розібрати. І, до речі, ось якраз GBP CAD. Хоч по GBP USD була погана дохідність, але по GBP CAD була хороша і справді можна було відпрацювати. Ну і бачимо хорошу реакцію на підвищення. Основними факторами для входу це є чітко сформований рівень, імпульсивний підхід до даного рівня. Бачимо, що він складається лише з червоних свічок. В ідеалі, чим більші свічки, тим краще, так як вливається більший об'єм і у продавців залишається банально менше сил давити ціну вниз. А RSI знаходиться у страшній перепроданості, нижче значень 30, ну тут як ніби доходило аж до 20. І в таких ситуаціях я просто заходжу на 3 хвилинки вверх, стараючись зловити якомога кращу точку входу. Але по GBP USD був більш чітко сформований рівень, тому хотів заходити саме по ньому. І євро-долар фактично сформована ситуація, хотів би я її відпрацювати, але аналогічно маємо погану дохідність 68%, і таку дохідність наша команда дуже не любить. Загальна тенденція у нас на зниження, тож, звісно, нам тут цікавіше працювати також на зниження. Також мені імпонує ось цей імпульсивний рух ціни лише з зелених свічок, жодної червоної. Хоч RSI не долетів до перекупленості вище значень 70, в той час у нас є чітко сформований рівень супротиву, від якого ціна вже не раз давала реакцію на зниження і не пропускала вище. Тож тут теж хотів би зайти на 3 хвилинки і отримати як мінімум корекцію. Але дохідність надто низька, ситуація теж, сказав би насправді, що не найкраща, але я би відпрацював її. Тим часом може сформуватися щось цікаве по AUD/USD. Загальна тенденція в нас також на зниження, тож цікаво працювати разом з ціною на зниження. Бачимо, що пробило ось тут сформований рівень підтримки, тобто нам вдалося пройти нижче, що демонструє силу продавців, і ціна повертається на ретест, тобто підходить до даного рівня з іншої сторони. І тепер цей рівень виступає вже з супротивом. Але що мені не подобається, те, що сформувалася лонгова мікроструктура. Ось таким чином. Тож я хотів би побачити злом даної мікроструктури, формування шортової, і тоді заходив би на продовження пробиття. Тому AUD/USD наразі не спішу заходити, а позначаю собі ось цей лой і чекаю фіксацію нижче. Євродолар як мінімум корекцію тут сформував і забирала би, скоріш за все, плюсик.
Якби була хороша дохідність. Можливо, хтось не знає, але ось тут пишеться відсоток дохідності. Наприклад, в цій ситуації, якщо я зайду на 100 доларів, я заберу 92 долари чистими. А ось тут дохідність 75, я заберу лише 75 доларів чистими. Ну а по євро-долару у нас відповідно дохідність 68, що вважається надто низькою. GBP USD також могла сформуватися ситуація, загальна тенденція на зниження, і від цього рівня підтримки отримуємо гарну реакцію на підвищення. Також фактично лише зелених свічок, що мені імпонує. Ось тут останній сформований рівень, який ми пробили, і якби до нього долетіли, також по Fibonacci були б в зоні інтересу. Тож звідси, в принципі, цікаво працювати на зниження. Але реакція на зниження йде вже, тож, мабуть, ситуацію мені не дасть. І USD CAD вверх 4 хвилинки. Натискаю купити і очікую подальший ріст ціни. Але дивіться, на 3 хвилинки зайшов. Давайте ще раз на 4. Тут ситуація максимально проста. Бачимо сильну тенденцію на зростання і формується акумуляція. Тобто ціна торгується в локальному діапазоні, де від верхніх границь прямує до нижніх, а від нижніх до верхніх. І ось таким чином продовжує торгуватися. Отож зараз ми банально підійшли до нижніх границь і від них цікавіше працювати, так як у нас загальний контекст лонговий, працюю я лише на підвищення. Тут аналіз максимально банальний і ним також поділився з командою. Єдине, що мені не подобається по USD CAD, це волатильність на ньому, так як дуже багато простоїв. Якщо вімкнути 5-секундний таймфрейм, бачимо ці простої, і ціна в принципі не спішить кудись рухатись. Це мені зовсім не імпонує. 3 секундочки залишається до відпрацювання, і тут вже бачимо впевнений плюсик. 4 хвилини — ідеально підібраний час для відпрацювання такої угоди. І ділюся також результатом з командою. Ну а першу угодку на 3 хвилини зайшов помилково і, на жаль, отримав мінус, банально не встигли пробитися вище. Але так як з командою забрали впевнений плюс, то перекривати на сесії його вже не буду і перекрию пізніше самостійно. Нагадую, що торгуємо ми строго за ризик менеджментом, прописаним у каналі навчання. Він також є у вільному доступі. І на цьому я завжди наголошую окремо, можливо, бачили, що перед сесією я також наголосив на ризик менеджменті, так як це найпоширеніша помилка усіх трейдерів – неправильно керувати ризиками. Тому прошу не зволікати ризик менеджментом і приділити йому окремої уваги. Ну а я шукаю наступну ситуацію. І AUD/USD готувався давати сигнал, але, на жаль, тут ситуація від нас втікла. Трішечки я не встиг, пізно побачив. В загальному, як ми вже й розглядали, у нас тенденція на зниження і цікаво працювати разом з ціною також на зниження. Ось тут ціна повернулася на ретест, після чого сформувала акумуляцію, і з даної акумуляції ми вибилися на зниження, що чітко видно ось цією свічкою. Ми закріпилися нижче попередньо сформованих мінімумів, і ось тут можна було заходити, очікуючи подальшого пробиття, та не чекати фіксації нижче даного мінімума. Але тут ситуацію вже пропустив і, в принципі, щось схоже може сформуватися по GBP USD. Зараз якраз перебуваємо в зоні інтересу для продажу, тож хотів би бачити реакцію на зниження. Але хочу бачити тут факт пробиття нижче і тоді лише буду заходити.
Ну а USDCAD, як бачимо, знову долетів до верхніх границь, тож аналіз був максимально правильним. GBP USD формувало ось тут якийсь fake move, як ніби йде на пробиття, а по факту летить ще вище. І євро AUD натискаю вверх 3 хвилинки. Відповідно, очікую тут реакції на підвищення. Загальна тенденція на зростання, тож цікаво працювати також на підвищення. Був чітко сформований рівень супротиву, від якого неодноразово давали реакцію на зниження і не пропускали певний час ціну вище. Але все ж ось тут нам вдалося це зробити, і це демонструє силу покупців та подальший інтерес зростати. Ціна імпульсивно повертається на ретест, тобто підходить до даного рівня з іншої сторони. І тепер дана зона виступає вже підтримкою. Також мені імпонує те, що ось тут була певна проторговка, і це також має підтримувати ціну. Наразі ми нашиваємо глибше, але все ще хотів би бачити тоді гарну реакцію на підвищення. Думаю, можемо встигнути відрости. 5 секундочок залишається до закриття угоди і, на жаль, не встигає повноцінно відрости, і в мене закривається в мінус. Але, до речі, думаю, в учасників команди може тут спокійно бути плюсик. Давайте зробимо опитування. І да, більшість все ж таки забрала мінус, але і в значної частини також є плюс. В будь-якому випадку шукаю перекриття. І CAD JPY вниз на 4 хвилинки зайшов, але з перекриттям, тобто в два рази більшою сумою. Ну а зайшли ми тут на продовження пробиття. Бачимо сформований сильний рівень підтримки, від якої ціна дуже багато раз давала і таку от потужну реакцію на підвищення. Але ось тут ми вже сильно піджимаємося до даного рівня і частота його тесту збільшується. Для прикладу, ось тут бачимо, що ціна вже дала значно слабшу реакцію. Затестила знову, дала ще слабшу реакцію, затестила знову, ще слабшу реакцію. І ось тут ми вже пробилися початково, зафіксувалися тілом свічки нижче попередньо сформованих мінімумів, і цікаво бачити продовження пробиття. Але дав я тут трохи більше часу експірації, 4 хвилини, на випадок якраз ось таких корекцій і довгого продовження ось цього пробиття. Тож 2,5 хвилинки ще залишається, давайте спостерігати за відпрацюванням. 10 секундочок до відпрацювання угоди, і що ми бачимо? Гарне продовження пробиття. І тут головним було не прогадати якраз часом експірації, бо дав би я час експірації 2 хвилинки або 3, могло би мене закрити в мінус, і я би сидів плакав, тому що одразу після цього воно полетіло нижче. Отож, так як я зайшов в два рази більшою сумою, я повноцінно перекрив ось цей мінус по євро-аут, та з цих двох ситуацій, маючи один мінус та один плюс, вийшов у плюс на $248 чистими. На цій сесії ми забрали 3 красивих плюсики і можна фіксувати профіт. Отож, завершили обідню сесію, вечірня сесія о 17:00. Гарно в загальному поторгували, але можете звернути, що сесія тривала достатньо довго, майже годину часу. А для прикладу, вчорашня вечірня сесія, на якій ми забрали ще більше плюсів, тривала орієнтовно хвилин 30, якщо брати суто угоди, які ми виторговували. Хоча ми почали о 17:15, тому якраз хвилин 30 ідеально вписується в діапазон нашої сесії. Тож маєте розуміти, що коли записую відео, я значно більше розказую і трачу на це також час. Відповідно, і сесія триває довше. А буває, що ми 3 плюси забираємо і за 15 хвилин. Ну якщо хороший ринок, то звісно забираємо більше плюсів. Отож, з даної торгової сесії ми забрали $940 чистого профіту.
Надіюся, це відео було корисним. Ви з нього також дізналися якісь моменти для себе щодо аналізу, щодо пошуку ситуацій. Тож в такому випадку поставте лайк, підпишіться і очікуйте на наступні відео. Усім продуктивного дня та профіту!